Привіт, рідні! Тихого, мирного, сонячного. В нас сонячний ранок, хоч температура знизилась, знизилась. Наскільки, я не знаю, бо в нас це різні температури. Вони однакові, але в мене завжди, як у головного оптиміста нашої <laughs> родини, все пише краще. Я не знаю, як то працює. Наприклад, ще вчора ввечері, зараз у мене плюс один, чоловіка мінус два. Вчора ввечері <laughs> те саме, і прогноз погоди інший показує. Обох айфони знаходимось поряд, а показує геть інше. Те саме на мапі завжди. Мені трошки менше часу показує, що їхати йому трошки більше. Як то працює, скажіть мені? А? Ну, неважливо. Сьогодні обіцяють невелику температуру, ізморозь вон лежить, трошки дивлюсь на дахах автівок, десь плюс сім, плюс вісім, ну в мене принаймні, чоловіка менше, само собою. Але сонечко, тому ми що, зараз йдемо на сніданок і гулять. Так, сьогодні у нас здоровий більш-менш сніданок. Що тут? Омлет Тимур взяв, сир, сосиски, ковбаски, десерт, сішунчик, картопля. Де омлет або яйця варені? Яйця треба їсти. Угу. Десерт. У нас з татом сьогодні, до речі, інше меню. Всього достатньо, ми прийшли трошки пізніше, але все було. Тилапію взяла рибку, ще були свинячі ребра, я не показала. На вибір картопля фрі, я трошки взяла. Вон, бачите? А, були овочі варені, омлет або яйця варені, а, свіжі овочі, маслини, оливки, ось такі сосиски, сир, ковбаса. Ковбаса добра, м'ясна, дуже смачна, різна шинка, різні різні. Капрезе взяла, оці корнішони не дають мені покою, <laughs> картопля фрі. Так, чоловік ще квашеної капустки взяв, майже у нас схоже, бачите, у нас схоже меню. Каву зараз робить. І на десерт сьогодні по сирничку, фрукти, ківі, апельсинка, горішки і ось ці смачні з маком. Це все. Столики великі були зайняті, ті, що біля віконечка. Кажу, давайте сядемо по двоє. <laughs> По двоє. Нам з татом сподобалося, де дітям не дуже. Смачно. Смачно і багато. Смачного нам, смачного також підкріплюється. Лише подивіться, яке небо сьогодні, з яким видом сніданок. Ідеальне. На автівці трохи льоду, хоча сонечко, ми повдягались тепло, їдемо на прогулянку. А, гляньте.
Ага. <laughs> А так не холодно, да? Візуально. Потрошки оттаює. По відчуттях не холодно. Я шапку не вдягала з капюшоном. Такі куртці дітей вдягнула посильніше вже ж. Сонечко приємно на вулиці, дихати не холодно, нічого. Сьогодні буде вища температура, класна. А, я не познімаю, де ми будемо, обов'язково десь в цікавому. Ви мені пишете, що відвідати, де поїсти. Я вам дякую, я все читаю, все читаю, щось планую додатково. Ой, ще пару днів обіцяють сонячних. А може нам повезе і буде більше. Угу. Бо якось на сонечки приятніше гуляти. Все. <laughs>